Ну, я вам говорив, що будуть не файні кінці. Ну, це стався. Та коли ми вже доїдемо? Локація Дарниця. Дарниця? Що це? Я перший раз побачив, що є локації. Коли буде локація місто таке, знаєте, е, знаєте. Ти! Поїзд! Мені тут треба спинитися. Та вже все. Ще шанс є, ще є шанс. Ладно, вірите? Оба. От і як я так заліз, скажіть мені. Так, зараз трошки. Ага. Аба. Секунду, секундочку. Все, ідемо назад. І чисто ідемо назад. М. Я йду дивитися. А справді, я можу залізти? Ч- от чого тут не придумала, чому, от чому тут не можна залізати? Якщо б розраб постарався, то це б постарався, щоб залізати. На все місто можна було просто. А в автобуси, що там були, то це би була бомба гра. Напевно, він ще не доробив. Автобус. Ой. А на мене він заїжджає. Вон, бац. Дивіться. Як це до міста залишилося двадцять один кілометр? Як? Та ні, я не буду на ваше вести. Чи може вже поїду? Да ні, я хочу на місто подивитись. Ну, нормально хоча б. Дивимося. Так, йдемо назад. Аба, аба, давайте. І з тої ще сторони. О, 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 о. Дивіться. Що, їдемо? Давайте. Ой, я вже навіть не знаю, чесно кажучи, яка це серія. Ну, закінчую до кінця.
Напишіть в коментарях, як вам ліпше, з музикою чи без музики. Я на наступний раз е, зроблю, як ви захочете. Тільки вже не на тому, то я не буду знати. Тому що я знімаю все на день, а в день я не знаю, чи все викладу. Та ось такі у нас справи, друзі, підписники. Все, все. Все. І йдемо. Загрузка. Фух, ну давайте подивимося скіни. У. Ось такі у нас багато скінів, але у нас є тільки отакий скін. Давайте поміняємося. О, давайте. Ні, не ось так. Ну, якщо ви хочете фінальну серію, то кажіть, я не проти буду. Я не проти. На наступну серію вже буде все фінально. Але вона, напевно, вийде скоріше всього завтра. Ну да, вона вийде завтра зранку. сто відсотків. Підписники, підписони. Дивіться, я гортаю вверх. Ні, дивіться. Я гортаю вверх. Я дивлюся вверх і. Оба, я перевертався. І я так ми. Ага. Сфоткайте, хто не сфоткав. Ну, в принципі, все, що я показав. Зараз я вам покажу загрузку. Є місія та ка- кар'єра. Кар'єра. О, вже. А ще що у нас відкрито? Ну, а далі я вам не покажу, тому що це буде в останній серії на тому каналі. На наступному каналі теж. О, загрузилось? А, все, всім па-па. Чекайте останню серію.